Декор з фетру та святковий посуд від бренду Livarno Home. І одиничка вартує лише 72 гривні. Лот коштує 2300 гривень і в лоті у нас представлено 32 одиниці. Найперше покажу вам ось таку прикрасу для дому. Можете ставити під ялинку, біля каміну. Ну, власне, можна і прикрасити весь будинок, бо їх дуже багато, вони йдуть з фетру. Далі, подивіться, який посуд. Ось як він виглядає. Я вам зараз покажу. І він досить такий, ну, важкенький, якісний посуд. Дві таких тарілочки. Далі є ось така цукерниця. Це просто любов любовна, як то кажуть. Уявіть, на святковому столі прикрасити ось такою цукерницею. Подивіться, це дуже гарно. І вона також досить важкенька. Далі є в нас ось така доріжка з фетру для столу. І також є під гарячі підставочки у вигляді сніжинок з фетру. Далі в нас представлені ось такі прикраси. Це йдуть гірлянди у вигляді сніжинок, зірочок. Тут жемчуг у нас іде. Далі ось такі ще є. Ви також їх кладете, покажіть на фото, на святковий стіл і просто включаєте, і це буде дуже гарно. І є ось такі ще дві скатертинки, червона і бежева. Також ви їх застеляєте на святковий стіл, відразу вони будуть з гірляндами у вигляді сніжинок, дуже святкові, дуже класні. І відразу буде такий прекрасний настрій новорічний. Нагадую, що лот коштує 2300 гривень, це дуже солодка ціна, його швидко розбирають, тому пишіть нашим менеджерам, всю інформацію залишаю знизу під відео.